Дубль перший. Е, отакі вставки на фасаді, і треба до цих вставок е, запропонувати дещо подібне, е, але максимально просте і бюджетне, як завжди. Да, ось. Е, ну, максимально за рубль не вийде, от, але за два спробуємо. Для цього ми використовуємо чотири кольори е, суміші е, от, фасадної на силіконовій основі. Е, не вигадуємо ніяких велосипедів. От. Беремо основний з кольорів і наносимо, ну, от як-то так. От як-то так. Дивіться, якщо ми імітуємо текстуру каміння, от беремо, да, от, за приклад, от сюди будемо підглядати. Є якісь різнонаправленості. Отак от ми будемо ці різнонаправленості пробувати повторювати тут, але з урахуванням того, що в нас є відмінність в кольорах. Ну, от. Далі. Далі. Ось у нас є розуміння того, що е, є місцями більш такий жовтоватий е, відтінок. Ми його тут також передбачили. Бачите, наскільки м'яко виходить, сире по сирому змішуються два кольори. Один входить в один. Якщо треба досягнути більш м'якої перев'язки, ми можемо використати отаким от чином пензлик. Далі я цей колір використаю, ну, аля, щоб просто його використати. Да? От. Тепер, тепер. У нас там є елементи з більш темним кольором. І є залишки попереднього кольору на, е, на кельмі. І тепер, умовно, я роблю вставочку. Типа аля як на травертині. І м'яко перев'язую кольори, щоб не було потім мені сильних скачків кольору, скажімо. Ще знов беру той колір, з якого починали.
Причому, дивіться, е, зараз перев'язка кольорів е, тут така, що немає, да, я хоч вроді горизонтально наношу, але в мене немає цього якби шарфіка, да, там, чи е, тільняшки. Е, це не рівномірно розподілені полоси, це якийсь там хаотичний, от, з'єднуючийся між собою малюночок. Оце спеціально лишив. Це вже у нас пішов мікрогранітик. Як добавочка. Самий світлий колір.
Все, на цьому етапі треба дати йому чуть-чуть постояти, підсохнути, щоб матеріал почав схоплюватися і набувати певної міцності, тому що зараз він рідкий, і якщо я буду пробувати щось формувати, це зарано, воно просто буде ковзати туди-сюди, але я не зможу сформувати ніякий ні рельєф, нічого. Тому лишаю на пару хвилин і потім продовжимо. В нас на цьому кусочку, крім горизонтального малюнку, є ще такі тіні трошечки діагональні. А їх я буду додавати саме мікрогранітом. Отак чуть-чуть тіні такі я от кину. От. От вони можна пробити. Отак. Це не пігмент, це камінь. Він встрягне всередину, піде глибше в фактуру і потім не буде виглядати нав'язливо і додасть більш цікавого такого природнього ефекту нашій текстурі. От. Все, ще десь можна продублювати зверху, ну так, щоб, щоб збалансувати взірець. Я думаю, наприклад, от так. І там якось, якось так. От. Ось тепер, так як все-таки це імітація пористого каміння, у нас там безліч пор, я використовую, використовую щітку тисячу ліній, але я її буду використовувати не всюди, тільки десь інтенсивніше. Ну, от. В цій частині, да? І тут.
Коли я пом'якшую пензлем, я ніби приглажую і коригую малюнок від якихось штучних, від сильно несправжніх таких, скажімо, елементів, які, ну, відповідно, на мій смак. Тому що, знову ж таки, автор покриття визначає не матеріал, а саме виконавець визначає красу, довершеність і от все те, що ми будемо бачити. Значить, зараз от на е, взірці він сирий, він висохне, він посвітлішає вдвічі, але ми вже бачимо, да, співпадіння кольорів. От, але нам треба, щоб потім об'єм виглядав дещо е, спокійніше, е, не такий інтенсивний по кольору. От, але відтінки ми наблизились і вгадали, відтінки на взірці, на взірці і відтінки, які тут, вони досить таки близькі. Якщо потрібно десь пом'якшити пористі, щоб вона не була такою агресивною від щітки тисячі ліній, завжди можна використати поверху додатково щітку для одягу, вона додасть порам більш е, такої візуальної естетичної м'якості. Ну, от. І непогано збалансує як коректор в тих місцях, де необхідні якісь правки. Знову на цьому етапі ми трішечки залишаємо його підсихати. Якщо є потреба трішечки його прижати, приплюснути, можна використати просто велюровий валік. Ну, от. І якщо ми валіком зараз пройдемо, пригладимо, ми якби прижмемо фактуру, щоб вона по товщині шару була всюди більш, щоб рівномірна, оці колючки, щоб не торчали, щоб воно е, одноманітно висихало, щоб далі було легше завершувати. Все, воно зараз тужавіє, підсохне, і ми верхушки почнемо приглажувати кельмою, ну, для того, щоб надати площині е, рівності і довершеності. Ну, от, текстури каміння. Але навіть якщо лишити вже на такому рівні і потім підшліфувати, покриття буде вже досить, досить, досить цікавим.
Обережно пробуючи, чи достатньо е, матеріал набув схоплення пружності, да, стужавів, е, і е, проходжу кельмою, ну, так легенько, да, починаю приформовувати площину. Можна прямими рухами. Вот. Вот. Можна легенько. От тут, тут, де товщі шари, там ще, там ще він вогкий, ще рано. О. Ось. Тому тут легесечко, де в мене більший шар матеріалу, там я легенько-легенько проходжу. От. І в мене поступово з'являється площина каменю. Все. Знову даю йому трошечки постояти і потім ще раз пройду вже ущільну, фінішну і більше трогати не буду. Завжди використовую пензлик як коректор для, ну, наприклад, от є якісь е, горизонтальні такі смуги. Отут, от бачите, задіри такі проявилися. Е, це дуже гарно, м'яко знімає пензлик, якщо тако різнонаправлено. Ну, дивіться, бачите, він як, як гумка. Стер, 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 мало того, ці пори ніби заглибились, він тако підкреслює. Тому раджу використовувати під час роботи на етапах підсихання. Ну, от. Цей прийом для того, щоб коригувати малюнок. От. Кінчиком десь можна підправити. От. Оп-оп-оп. Бачиш, він створює таку пористість, яка ближче от до, ну, натурального, да, природнього, такі ці. От. Але якщо всередину десь попадає волосинка, то її краще завжди виймати, бо вона потім буде робити візуально нерви. От за цим важливо стежити, бо можна, звісно, потім довго розказувати, що це камінь, мрамор, а це якась волосня динозавра. От. Але її там не должно було бути. <laughs>
Або закам'янілий черв'як часів палеозою.
Закам'янілий черв'ячок, да, там. Це ж ви розумієте, скільки років природа малювала цей камінь, поки ми зробили вам цей взірець. Ну, це доісторична цінність. От. Архітектурна пам'ятка. Тому Максимовича тридцять два, да?
Угу.
<laughs> Місто Київ. Заходьте, нам є чим вас здивувати.
Все, хай тепер підстигає і ще раз потім кельмою пригладимо. Пластикова кельма, бажано прозора. Чим мені подобається прозора, я крізь неї, в принципі, трішечки розумію, що робиться на покритті. Тепер, коли я йду кельмою по покриттю, бачите, що я створюю? Я закручую, дивіться, бачите? Бачите, яка виходить оця пористость? Вот. Ледве-ледве торкаючись, я катаю камінчик, який ще не схопився, всередині. Таким чином, опрацьовуючи або місцями, або всю поверхню, я додаю їй цього кам'янистого ефекту. Ну і заодно формую площину, вирівнюю. Пластикова кельма гарно катає, але приглажувати фініш все одно варто, варто кельмою металевою. І бажано, яка вже трошечки послужила, в якої, скажімо, є певна лінзованість, да, коли вже в неї, ми на неї дивимося, вона лижею, якби. І так вона лижею в нас, і так вона лижею. Чого? Бо в неї края не будуть задирати, вона буде класно заглажувати. Все, і вже от поверху, дивіться, я нею йду, виглажую, в мене вже формується гарна рівна площина. Вот. Але камінчик вже не катається. Да? Чітко, рівнесечко, на світло збоку. Видно?
Супер.
Супер, да? Рівнесечко, все. Бімба. От. Ну і рухаюсь так далі. Е, треба було придумати більш бюджетну альтернативу от цьому покриттю.